Доброго дня! З вами канал Народна Думка. Рад бачити вас на своєму каналі. Минулого разу, відповідаючи на ваші запитання, я казав, що в ближайшому часі збільшення якогось значного збільшення пенсії не планується. Але все перегралося в користь пенсіонерів. І от Міністерство соціальної політики знову прозвітувало про те, що планує підвищити пенсії. Кому підвищиться, наскільки зараз все розповім, але перед тим такий невеличкий відступ. Мені позвонили десь аж звідти зверху, не знаю наскільки високо зверху, і сказали, що я досить багато розказую людям, щоб трішки акуратніше розказував. Просто, от як виявляється, у нас десь там не люблять, коли люди багато дуже знають. І тому я вимушений робити отаку річ. Але тим не менш я і далі продовжую вам розповідати про ситуацію в Україні. Так як канал Народна Думка, тому усі народні думки вам констатую. І про пенсію також, так як я почав уже про це, тому і продовжую і далі. Учора Міністерство соціальної політики та його голова Марина Лазебна заявили про те, що буде збільшення пенсій деяким верствам населення. Перша верства і перше збільшення – це збільшення людям, вік яких за 75 років. Нагадую, сьогодні получають це збільшення в сумі 500 гривень люди, вік яких за 80, а вирішили опустити планку і до 75 включно. Тобто всі пенсіонери, вік яких за 75 років, будуть получати додаткову надбавку до пенсії в сумі приблизно там 500 гривень. Там не говориться точно 500, але приблизно це буде 500 гривень. Таких пенсіонерів у нас приблизно 3,5 мільйона. Всього отримують пенсію приблизно 11 мільйонів чоловік. Тобто 30% українцям суттєво збільшилась, ще не всім збільшилась, але суттєво збільшиться пенсія. І це є дуже добре, і це не 30, 40, 50 гривень, а це приблизно 500 гривень. Доволі непогана сума, як на мене, як добавочка така. Трішки повторюсь, це збільшення вже не буде там в наступному місяці, як я казав, що от в наступному місяці вам дадуть 1000. Це збільшення поки подалось до Верховної Ради і уряду, вони все опрацюють і в найближчий час постараються вже прийняти законопроект і провести оце саме збільшення пенсії.
Другі, хто заслуговують на збільшення пенсії, це люди, трудовий стаж яких більше 40 років. Тобто ми знаємо зараз трудовий стаж, там який більше 30 років, мало змінює вашу пенсію. Тобто там якийсь відсоток додається, але він не дуже суттєво впливає на загальну суму. А ось тепер люди, трудовий вік яких, які пропрацювали чесно на свою країну, платили податки, більше 40 років трудовий вік яких буде збільшена пенсія. Поки не казали суми, на яку буде збільшено, і коли це буде зроблено, але також, думаю, в найближчий час, і тому я буду слідкувати за цією інформацією. Якщо ви також хочете знати, то не забудьте підписатись на каналчик, включити колокольчик, і вам прийде повідомлення про це відео, можливо, про якесь інше, про те, що я виставив на канал саме це відео. Як на мене, це є досить логічно і досить правильно. Ну, з стажем там ще взагалі путанина доволі конкретна, але тим не менше якісь уже вирішення цих проблем вже видні на лице, як то кажуть. Третя категорія, яка попадає під збільшення, вірніше, це не так збільшення, як поблажки зі сторони Міністерства соціальної політики, це люди, жінки, які доглядають за важкохворими дітьми. І якщо доглядальником назначений чоловік, то і чоловіки. Тобто, якщо ви доглядаєте за важкохворою дитиною, Міністерство соціальної політики приймає зараз закон, ну, вони подали на розгляд таке рішення, щоб давалась можливість раніше виходити на пенсію за віком. І якщо у вас не вистачає трудового стажу через те, що ви не могли набрати його фізично, через те, що ви доглядали за важкохворою дитиною, і ми знаємо, навіть коли ці діти стають дорослими, за ними також потрібно доглядати. І вам весь час потрібно було бути біля ось цієї самої дитини, тому прийнятий такий закон, що навіть якщо у вас не вистачає цього трудового стажу, ви маєте право виходити на пенсію. Поки що ще невідомо, скільки має не вистачати цього трудового стажу, які хвороби включені у цей будуть закон. Але тим не менш він уже поданий на опрацювання, і як тільки буде якась по ньому інформація вже висвітлена, я відразу вам розповім, тому слідкуйте за новими відео. Я думаю, що в ближайший місяць-два вже буде відомо, що ми маємо в результаті.
Плюс 500 гривень людям, вік яких за 75. Тобто бачимо оце зниження. Раніше було 80, зараз 75. І пройшла така інформація, що в майбутньому цей поріг хоче знизити взагалі до 70. Це доволі такий уже суттєвий прыжок, тому що від 70 це досить багато пенсіонерів вже. Але не все зразу, як то кажуть, бо дефіцит пенсійного фонду зараз просто космічний, звідки вони мають брати ці суми. Тому поки що з 75 включно. Тобто, якщо у вас 75, то в найближчому часі чекайте на те, що вам збільшать пенсію приблизно на 500 гривень. Далі, людям, які досить довго проробили на свою країну законно, також збільшення пенсії, поки що ще не знаємо наскільки, як тільки буде відомо, зразу розповім. Третє, жінки мають право виходити на пенсію, які доглядали за важко хворою дитиною, навіть якщо у них не вистачає трудового стажу, що є досить логічно, тому що де вони його мають взяти. І я так думаю, що їм пенсія буде на рівні не оцеї соціальної допомоги 1638 гривень, а на рівні прожиткового мінімуму 2100 гривень. До речі, про 1638 гривень у мене є також деяка вже інформація, але її ще досить недостатньо і вона досить неточна для того, щоб зробити про нього відео. Але я буду і далі взнавати у цьому напрямку, і як тільки інформації буде більш-менш достатньо, я обов'язково вам розповім, тому якщо вам цікаво це, також не забуваємо підписатись на канал Народна Думка в Ютубі. І як висновок хотілося б сказати, що от я так проаналізував, вік за 75 і люди, які проробили 40 років трудового стажу мають, це приблизно одні ті самі люди. Тобто бачимо такий дуже потужний намір нашої влади покращити життя тим нашим найстаршим, да, найстарішим нашим бабусям, дідусям, прабабусям, прадідусям, які вже самі себе забезпечити аж ніяк не можуть. І от вони хочуть, я маю на увазі влада, щоб наші дідусі і бабусі як умога комфортніше зустріли свою старість і намагаються усіма чинами полегшити їхнє соціальне становище, да, фінансове становище. Тому я вважаю, що це є досить добре і Підтримую усіляко, тобто будь-які виплати, я думаю, що вони знають, куди їх потратити. І тому, якщо ви згідні зі мною, що це є така досить хороша ініціатива і також потрібно продовжувати у цьому напрямку, зрозуміло, що потрібно продовжувати у всіх напрямках, але у всі зараз потягнути, ну, фактично неможливо. А тут вже якісь зрухи та і є. Тому, якщо ви вважаєте також, що це є досить добре, не забудьте підтримати відео, буду дуже вдячний вам за підтримку, можливо, поділіться цим відео зі своїми друзями. А я дякую вам за увагу і до нової зустрічі на каналі Народна Думка.